Малюнки на асфальті та пустощі з кульками. У такій невимушеній атмосфері у притулку для дітей на Левандівській відзначили завершення робіт з оновлення прибудинкової території. Завідувачка притулку розповідає, заклад функціонує з 1996 року. З тих часів прибудинкова територія не ремонтувалась.
Це покриття було дуже-дуже знищене. З початком війни, звичайно, шукати людей, які би виділили кошти для таких робіт, це важко, тому що в людей більші проблеми є, немає людей житла, немає медикаментів, харчів. І на такі заходи це фактично неможливо когось знайти.
Тож і наважилися, каже пані Світлана, звернутися до Валерії та її центру взаємодопомоги «Together», дружба з якими триває роками.
І ми так думали, так легенько тільки зробити, легенький такий латання тих дирок, які були в асфальті. Ну, але Валерія, як завжди, якщо вона щось робить, то вона робить дуже так потужно. Так, нам зробили дуже гарний, бачите, плитку поклали, це підвищення, ми вже маємо змоги якийсь такий дизайн зробити красивіший. От, ну і, звичайно, територія була така не дуже в такому приглядному стані. І зараз приємно заходити.
Ми співпрацюємо, дружимо, я би навіть сказала, з цим притулком з 2009 року. І коли щось потрібно, там чи пані Світлана, чи пані Галина дзвонять мені, кажуть: "Валерія, потрібно то, можете?" І тоді я думаю, до кого з друзів звернутися, хто може допомогти. Цього разу звернулася з проханням допомогти облаштувати прибудинкову територію, і я відразу зрозуміла, що треба набирати прекрасну людину Онура. <laughs> І Онур відразу сказав: "Так, звичайно, ми допоможемо", і допомогли абсолютно безкоштовно.
Окрім ментального центру, в якому надають підтримку постраждалим, організація акцентує свою увагу на дітях, їхньому майбутньому та освіті, пояснює засновниця.
Ми створюємо таку онлайн-платформу, де дітки мають можливість навчатися. Хто добре навчається, отримує оціночки, і ті, хто гарно вчиться, ми їх намагаємося відправити там на літній табір. Допустимо, минулого року ми відправили діток в Лондон, ну не в Лондон, сам в UK, на літній мовний табір. Ми хочемо допомогти діткам отримати освіту, тому що освіта – це корінь всього, і якщо нас дивиться хтось молодий, вчіться.
Тож, серед іншого, центр готовий допомогти юним, спраглим до знань українцям знайти своє покликання. Для цього, пояснює Валерія, кожен охочий навчатися може знайти їх Telegram-канал, де чимало цікавих пропозицій. Такою можливістю, зі слів завідуючої, свого часу скористалися й діти з притулку.
Ми працюємо з Валерією вже багато років, і та співпраця, вона таки мала дуже позитивні наслідки в долі дітей. У нас дуже багато історій є, в яких після проекту «Здійсни мрію дитини» долі дітей мінялися.
До слова, колись тутешній притулок для дітей був єдиним на Львівську, Волинську та Закарпатську області. Тепер ж приймає дітей з усієї Львівщини, які з тих чи інших причин залишилися без батьківського піклування. А з початком повномасштабної війни тут почали приймати дітей ВПО.
Притулок наразі зараз готується до реорганізації, і це не буде такий вузький спектр діяльності тільки дітям, які от їх знайшли на вулиці, і тут 3 місяці, і влаштували. А тут ще буде такий центр підтримки сім'ї, де дітей і сім'ї, де буде і частина, звичайно, ті функції виконувати закладу як притулку, але розширений спектр діяльності. Ми діти вже будуть термін не 3 місяці, як в притулку, а 9 місяців.